Добрий день, малята! Сьогодні я вас запрошую на дуже важливе заняття. Заняття, яке допоможе зберегти життя твоє і твоїх друзів. Але спершу давайте пограємо в гру. Роздивіться ці картинки. Ти бачиш зелені поля та стежку між ними. А поруч на картинці узбіччя біля стежки. Як тобі здається, чи безпечно тут? Чи можна й далі продовжувати свій шлях? Ні, не можна йти далі. Там соняхи росли і пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи в поросле поле. Чому? Бо на узбіччях стежок і доріг, у полях, у траві можуть ховатися міни чи інші предмети, які можуть вибухати. А це дуже небезпечно. Тепер усюди і завжди потрібно бути уважними. Навіть у тих місцях, які раніше були знайомими і безпечними, тепер може чатувати небезпека. Щоб зберегти себе, своїх рідних та друзів, ми з вами разом опануємо суперздібності. Суперздібність перша. Будь уважним. Суперздібність друга. Не підходь. Суперздібність третя. Не чіпай. Суперздібність чотири. Поклич дорослого та зателефонуйте сто один. А що це трапилося з дитячим майданчиком? Давай подивимося. Скільки всього розкидано? І ведмедик, і ручка, і книжка, і багато всього іншого. Давай розглянемо. Як тобі здається, чи безпечно тут? Чи можна гратися на цьому майданчику? Ні, небезпечно і не можна гратися. Давай-но уважно розглянемо разом. Пригадуєш суперздібність номер один – бути уважним. Я бачу, бачу багато речей і навіть якісь дивні предмети. Ой, це ж міни, і навіть ведмедик може бути замінованим. Наша суперздібність два – не підходь, і суперздібність три – не чіпай. А що ще слід зробити в таких ситуаціях? Правильно, суперздібність чотири. Відійди, поклич дорослого. За номером сто один викликають спеціально підготовлених людей, які знають, як знешкоджувати міни та інші вибухонебезпечні предмети. Такі люди працюють у Державній службі з надзвичайних ситуацій і називаються рятівниками.
Вони проводять розмінування, щоб ніхто не постраждав від небезпек, які можуть ховатися навіть в іграшках. Для того, щоб навчитися користуватися правилами або суперздібностями, пропоную вам невеличку квест-мандрівку. Тож вирушаємо в мандрівку. А от і перше завдання. Нам тут дуже потрібна буде перша суперздібність бути уважним. Ось карта, на якій ми маємо прокласти безпечний маршрут. Які небезпечні місця ви тут бачите? Чи є місця під номером один, два, три, чотири, п'ять, шість безпечними? Роздивіться ці місця і подумайте, яким буде безпечний шлях від стрілки зліва до будиночка справа. Усі шість позначених місць на карті є небезпечними. Запам'ятай, туди заборонено ходити. Навіть у покинутих чи зруйнованих будівлях, на узбіччях, у лісосмугах та в полі, зарослому травою, можуть бути міни або вибухонебезпечні предмети. Такі предмети навіть можуть ховатися під шаром землі та рослин і лежати там дуже-дуже довго. Тому суперздібність номер один – будь уважним. І якщо побачиш щось небезпечне, не підходь, не чіпай і поклич дорослого, зателефонуйте сто один. Тепер подивимося знову на карту. Отже, ми можемо обійти небезпечні місця ось таким чином. Завдання номер один виконали. Рушаймо далі. Давайте подивимося коротенький мультик.
Здається, шкода, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй.
А от і завдання два. Що хлопчик і котик Шкода знайшли в лісі? Вибери правильне зображення.
Хлопчик і котик Шкода знайшли в лісі небезпечний предмет з розтяжкою. А що ж таке розтяжка? Ось до такої гранати чіпляють ледь помітні троси. Коли людина їх зачіпає, граната вибухає. Уламки можуть розлетітися на дуже велику відстань і завдати шкоди людям навколо. Подібний принцип дії і в цих двох мін, але через те, що вони закопуються частково в землю, їх дуже складно помітити. Але можливо, тому завжди скануй очима місцевість навколо. І особливо обачно ходи там, де не бачиш інших людей. Небезпечними бувають не лише розтяжки, міни вибухають, коли на них наступаєш, тому так важливо до них не підходити і не чіпати. Вони можуть бути в землі або на снігу, а можуть лежати на землі або ховатися під піском, під ґрунтом і навіть під водою, і, звісно ж, у траві поміж гілок чи листя. Часто вони круглої форми, але можуть бути видовженими і навіть по формі нагадувати метелика. Міни бувають різного розміру, від зовсім невеличкого, як от долонька, до розміра ноутбука чи навіть великої миски. Тож особливо звертайте увагу на кольори. Ці капосні предмети зеленого, сірого чи коричневого кольору. Так, вони можуть добре замаскуватися у траві, землі чи кущах і навмисно замаскувати нашу пильність. А зараз, будь ласка, подивіться уважно на предмети, які не вибухнули. І цим вони становлять особливу небезпеку. Тому тільки рятувальники можуть до них наближатися. Часом міни маскують в якісь звичайні нам речі – книжки, іграшки, сумки, коробки з цукерками, деталі лего, ручки та інші. Саме тому нічого не піднімайте із землі, бо це може бути дуже небезпечно. А які ж суперздібності проявив хлопчик, щоб врятувати себе і котика Шкоду? Правильно, був уважним, не підходив, не чіпав, відійшов тією ж стежкою, якою прийшов. І оскільки поруч не було дорослих, самостійно зателефонував сто один. Потрібно завжди говорити дорослому, куди з ким ти йдеш на прогулянку. Друге завдання виконали, молодці! Наступне завдання. Подивись уважно, навколо багато позначок, які з них можуть означати небезпеку і навіть міни. Таких позначок тут більш ніж одна, тож будьте уважні.
Так, цей знак з написом міни люди зробили самі, бо помітили небезпеку і хочуть попередити про інших. Звісно, знаки червоного кольору квадратної чи трикутної форми із написом «Обережно міни» свідчать про небезпеку. Так, біло-червона стрічка, що кріпиться на палицю, попереджає про небезпеку. Ти молодець! Запам'ятай, якщо бачиш будь-який із цих знаків, значить місцевість заміновано і наближатися до неї небезпечно. Побачив такий знак, ані кроку вперед. Повертайся назад тією самою дорогою, якою прийшов. Що ж, усі завдання виконано. Я думаю, що ви тепер умієте користуватися суперздібностями. Давайте їх пригадаємо. Будь уважним. Не підходь. Не чіпай. Поклич дорослого, щоб подзвонити сто один. Розвивайте свої суперздібності та розкажіть про них своїм друзям та дорослим. Пам'ятайте про ці правила безпеки, і ви зможете вберегти себе, своїх друзів від небезпеки. Будьте уважні завжди та кмітливі, а я з вами прощаюся. До побачення!